Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Появились два такі контейнера по івенту. Це запертий контейнер бездни і контейнер ходячі мертвеці. Ну ось, значить, дивіться, тут є сто п'ять тисяч золота, а тут, зараз скажу, двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Ну, да ще давали ключ на халяву. Ну, його можна обміняти на триста золота. Якщо потрібно золото, можна краще обміняти той ключ і отримати три сотні золота, що вже непогано, да? На можна попитатися удачі і відкрити. Ну, звісно, дивіться, тут двісті п'ятдесят золота. Получається, даже ключ може не окупитися. Тому будемо надіятись, що в цьому контейнері хоч щось та випаде, і ми зможемо відбити три сотні золота. А ні, в кращому випадку лучше обміняти ключ на три сотні золота та і все. І толку з тих контейнерів, якщо з них нічого не щастить. Ну давайте тоді це відкриємо. Що буде, то й буде. Я б, звісно, якби отак, ну, не робив відео, я б ключ обміняв на три сотні золота та і все. Ключі все-таки там донатні, вони дорого, а золото все-таки нужніше. Бо його, виходить, вже ні звідки буде брати, а з обновою тим самим рефоржем, там хто буде грати, там взагалі не буде шансів ні танки продати, ніде нічого, і, і золото ніде буде так отримувати. Ну що, давайте відкривати. Подивимось, пощастить чи ні. Чисто ради відео відкриваю, а так би я лучше обміняв. Так. Ну, бачите, три сотні золота і дали тільки сотку золота. Все, нема, просто дайте ключ. Ну ладно, давайте ще і цей тоді ще відкриємо. Я ж кажу, краще обміняти ключ, ось вам зразок. Є різниця три сотні золота чи сотка золота. Ну, будемо надіятися, що хоч, хоч щось тут випадеть. Хоч щось, хоч якесь золото. І тут сотка золота, дві сотні золота, в мінусі на сотку золота. Ось вам прямий приклад, що краще контейнери не відкривати, а чисто обмінювати ключі. Ото завжди, як тільки вам дають ключ, особливо безплатно, обмінюйте на золото та і все. Буде набагато краще. А ці всякі бустери, серебро, вони, аватари, всяке, воно нікому не нужне і так воно копиться. Ну, поки більш таких контів з цього івента нема на халяву, та й не буде. Вони більше не даватимуть. А ключ, да, краще б обміняти можна було, на сотку плюс золото було б. Ну що ж, от такий відкрит. Де напишіть, до речі, що вам пощастило, хто відкривав, хто обмінював. Якщо відкривали контейнер, що вам випало, що обміняли на три сотні золота, значить правильно зробили. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, впереді буде дуже ще багато чого цікавого. Удачі, пока.